Яка ж ти красива, Барбі. Ти моя найкраща подруга. Ну, коротше, я така йому кажу. Угу. Ой. Гей, зубрило, ти зробила мою домашку? Так, зробила. Ось, тримай. Чудово! Тато сказав, що за п'ятірку він купить мені новий айфон. Це що ще таке? Чому тут помилки? А? Але ж ти сама сказала, щоб ця робота була схожа на твою. Я що, по-твоєму, тупа? Мені потрібна п'ятірка. Це що, лялька? Ти принесла з собою в школу ляльку? <laughs> Ви тільки подивіться на неї. У старшій школі з лялькою. Тобі скільки років? Але я... Невдаха. Грає в ляльки. Лохушка. У-тю-тю. <laughs> Лялька! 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 Які ж вони всі жахливі! Ну і що, що мені все ще подобаються ляльки? У цьому немає нічого такого. Ляльки класні. Я так тобі заздрю, Барбі. От би мені бути такою, як ти, красивою, стильною, коханою. Тоді б наді мною точно ніхто не сміявся. А? Що? Що відбувається? А? Привіт! А? Проте, але як? Що? Але хто ти? Це ж я, твоя улюблена лялька Барбі. Як же я рада нарешті тебе обійняти. Але як же так? Я вирішила, що тобі потрібна моя допомога. І ось я тут. Що? Допомога? Про що ти? А, ну як же? Ти захотіла бути такою ж крутою, стильною, як я. І я вирішила тобі в цьому допомогти. Правда? Звичайно. Але спочатку перемістимося до мене в будиночок. О, вау! Вау! Ми що, в ляльковому будиночку? Так, ми в моєму ляльковому будиночку мрії. Але навіщо? Тому що саме тут ми почнемо твоє перетворення. Де ще можна стати схожою на мене, як не в ляльковому будиночку Барбі? Гайда! Ну, почнемо з макіяжу. Так, подивимось. О, вау! Це тобі більше не знадобиться. Для початку позбудемося проблем зі шкірою.
Ой, ой, обережно. Ого! Це тільки початок. Тепер нанесемо помаду. Думаю, цей колір відмінно тобі підійде. Угу. Далі вії. А це не боляче? Зовсім ні, бачиш? Трохи попудримо обличчя. <coughs> І завершимо мейк яскравими тінями. Мій улюблений колір. Угу. <gasps> Чогось не вистачає. О! Подивимось, який колір очей тобі підходить. Червоний – ні, жовтий – теж не те, зелений. Краще, але ні. Блакитний. О, а ось це в самий раз. О! І давай но підправимо зачіску. Подивимось. Ого, як незвично. Ні-ні, давай краще спробуємо інший варіант. О, вау! Я схожа на Аріель. Угу. Спробуй цей. О! Точно, нам потрібен рожевий. Ого! Вау! Чудово! А тепер в гардеробну. Ой, не так швидко, Барбі. На, одягай. Ого! Вау! Та-да! Вау! Яка я гарна! Саме так, а тепер пора в школу. Ей, не хочеш піти зі мною в кіно? Кіно? О, Шелдон, звичайно, я піду з тобою в кіно. <laughs> Чудово! Капітан футбольної команди повинен мати найкрасивішу дівчину в школі. Так, тихіше! Ей, ви двоє! Наговоритесь після уроків! Ось зануда дістав. Так, а де Сейді? Хтось бачив Сейді? Напевно, вдома грає зі своїми ляльками. Тук-тук. Вибачте за запізнення. Ось це красуня! Ого, хто це за гарнюня? Да що ти? Вибачте, про новеньких мене ніхто не попереджав. Я Сейді. Сейді? Зубрила? Ого! Несподівано, Сейді. Не знав, що ти можеш виглядати ось так.
Сподіваюсь, це не вплине на твої добрі оцінки. Сідай.
А, гаразд. Ось це так. Як вона змінилася?
Вона виглядає чудово.
Брись звідси! Що за шум?
Шелдон, що ти забув на першій парті? Тебе ж сюди силою затягти не можна було. Вибачте, містер Вільямс, щось я зовсім нічого не бачу з останньої парти. Але ж на вашому уроці не можна нічого пропустити. Ах, гаразд, так і буде.
О, це що ще таке? Як він посмів?
Спокійно, Елі, спокійно. Не могла ця дівчина сама по собі такою стати. Їй явно хтось допоміг. Ну, привіт.
О, привіт.
Не знав, що ти можеш так виглядати тобто Сейді.
Дякую.
Слухай, а ти не хочеш піти зі мною в кіно?
О, що? У кіно? З тобою? Ти серйозно?
Ну так, капітан футбольної команди повинен зустрічатися з найкрасивішою дівчиною.
Так. Я піду з тобою.
Відмінно. Побачимось.
Так, я це. Привіт! Барбі, ти налякала мене. Не роби так більше. Вибач, я випадково. Я почула, що Шелдон запросив тебе на побачення. Так, уявляєш, все, що потрібно було зробити, це просто повністю змінити свій зовнішній вигляд. Дуже дякую. А ти впевнена, що хочеш зустрічатися з хлопцем, який не звертав на тебе уваги, поки ти не стала красивою? Що? Вибач, я тебе не слухала. Я думала про те, як ми з Шелдоном підемо на побачення. Ага. О, дзвінок на урок, мені треба бігти. Що?
Він покликав її в кіно? Це ж слово в слово те, що він сказав мені. Ну, я йому влаштую. Постривай, з ним встигнеш розібратися. Ти бачила ту, що була поруч з брилею? Мені ж не здалося, що вона з'явилася з її рюкзаку? Угу, вона виглядає знайомою. Треба простежити за ними. Угу. Знову нудний урок. Скоріше все закінчилося.
Ой, а тобі краще сховатися. Гаразд, бувай, скоро побачимось. Сподіваюсь, ти не забилася, я покладу тебе в рюкзак.
Вона що, тільки що говорила з лялькою? Виходить, що так. Так це завдяки їй вона стала такою красивою. Ну нічого, просто вкрадемо ляльку. Вони напрочуд легко ламаються. <laughs> Так, звичайно, я обожнюю фільми про спорт.
Привіт, тобто Сейді.
Привіт.
До речі, Еліс, наше кіно скасовується. Ах ти!
Ну що ж, я сподіваюся, вам, Сейді, буде дуже, дуже весело.
Що ти робиш?
Рука затекла. А ось і вона. Ну що ж, усього найкращого. Бувай. Все, бувай. Що це було?
Не знаю. Ну що, о котрій за тобою заїхати? Чудово, вона у нас. Зламаємо її.
Стій! Це занадто нудно. Потрібно провчити цю зубрилу. Я така рада, що ми обідаємо разом. Раніше ти ніколи не сідав зі мною.
Раніше ти виглядала по-іншому, а зараз зовсім інша справа.
Ну, а що тобі ще подобається в мені?
А потрібно ще щось. Яка різниця, коли ти виглядаєш круто? Тепер тебе все люблять і готові зробити все, що ти попросиш. <laughs> Диви.
Сейді, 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 дивись, що в мене є. Хочеш морозиво?
Нова сукня хочеш?
Або цілу тарілку пончиків. Все, що завгодно для найкрасивішої дівчинки в школі.
Бачиш, а всього-то варто було поміняти зовнішність.
Я, мабуть, піду. Мені щось недобре.
Сейді, стривай!
Сейді, а як же морозиво? Куди ти? Коли я була ботаншею, ніхто з них не звертав на мене увагу. Як тільки я стала красивою, так всі відразу полюбили мене. Вони бачать в мені тільки зовнішність. Ах, Барбі була права. Мені не потрібні такі друзі, які не приймають мене такою, яка я є. Ага. Барбі? Де вона?
Гей, Сейді!
Привіт! Еліс? Клер? Що ви задумали?
Нам не подобається, що ти стала крутіше нас, і тому ми знайшли спосіб, як це виправити. Сама то ти точно не зможеш бути такою крутою. Угу.
Стійте! Не чіпайте її!
Гаразд, якщо пообіцяєш знову стати замухришкою. Так, і робити за нас домашку. І повернути мені Шелдона. Ні, я більше не буду вам допомагати. Можу забрати собі Шелдона і звання найкрутішої дівчинки школи, але я вам більше не буду прислужувати. І віддайте мені мою ляльку. Я себе люблю такою, яка я є. І неважливо, як я виглядаю. І знущатися над собою я вам більше не дозволю.
Рада це чути, Сейді. Нарешті ти визнала, що зовнішність – це не найголовніше. Барбі!
А вам двом повчитися б манерам. Трохи волосся мені не відірвали.
Ха! Думаєш, ми тебе боїмося? Та що ти нам зробиш, ха?
А що відбувається? Так то краще. Ого! Поживи трошки в ляльковому будиночку. Навчу їх манерам. Ага.
Гей, Сейді! Ми ж хотіли з тобою сходити в кіно. Поспішай! І зроби щось зі своїм волоссям. Вони розтріпалися.
Знаєш що, Шелдоне, знайди собі іншу пару. Я не піду з тобою в кіно.
Що? Але ж я такий класний і красивий! Як ти можеш зі мною не піти?
Краса – це не головне, Шелдоне.
Що? Нісенітниця яка!
Ти не хочеш піти зі мною в кіно? Ну, вже ні.
Ось, блін!